Привіт мудрим і небайдужим. Цікаво. Хлопці на нулю вже зрозуміли, за що вони воюють? Є у них інформація щодо заяв сьогоднішньої влади? Зокрема, Кулеба, не стидаючись, уже говорить, що, виявляється, українці воюють за те, щоб після війни відкрити кордони і сюди приїхали в'єтнамці, бангладешці, Камбоджа, Лаос, усі ті країни проти мігрантів, з яких зараз активно виступають в Євросоюзі. Або, можливо, всіх їх з Європи цілеспрямовано відправлять в Україну, і саме тому Кулеба, той, який заявляв, пам'ятаєте, та, що ми готові воювати з лопатами.
Я серйозний, коли кажу, що навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на кону для України стоїть існування цієї нації.
А сам він не воює ні з лопатою, ні з чим. Сам він виїхав напередодні прийнятого рішення владою щодо заборони виїзду державних чиновників, виїхав у Польщу і прекрасно там себе почуває. До речі, проти нього не вводять ні санкції, ні відкривають ні кримінальні справи, тому що він є рупором сьогоднішньої влади, який зараз в Польщі, в Німеччині, по всій Західній Європі критикує рішення щодо відкритих кордонів для 18-22-річних, хоча вони по факту і не закриті. Однак він говорить про те, що це неправильна політика і у нас демографічна криза. Пряму мову Кулеби я дам в кінці відео. Я хочу звернути увагу, друзі, що це не якийсь Кулеба, це цілий міністр закордонних справ. Це наближена людина до Зеленського. Якби не була наближена, то проти нього зараз би включили всіх собак. Зверніть увагу, ні єдиний марафон, ні Зеленський не робить з цього приводу заяв. Заяв, що він щось не те говорить, заяв, що він не так виїхав. Мовчать. А відтак можна ствердно сказати, що Кулеба робить те, що йому дозволили. Так от, друзі, Україну готовлять для мігрантів з інших країн. І зрозуміло, що зроблять все, щоб небайдужі не повернулися з фронту. Або якщо повернулися, то повернулися покаліченими і немічними, щоб не могли нічого зробити цій чи іншій владі, яка буде успадковувати все те беззаконня, весь той безлад, який чинив Зеленський і всі його попередники. Зрозуміло, за що ми воюємо. Ніхто не хоче зупиняти то поки війну, бо ще забагато українців, і вони ще можуть своїми голосами зчинити проблеми для сьогоднішньої влади, відсунути від корита тих, хто прекрасно там присосався. А от мігранти з Бангладешу, з В'єтнаму, ну, вони будуть покірно працювати, генерувати валовий внутрішній продукт, який вправно вміють розкрадати наші чиновники. Така вона гірка правда, друзі. З цією владою мир буде гіркіший, ніж війна. Так сказав Корчинський, і тепер я розумію, чому він це говорив. Тому що після війни не буде місця українцям.
Українці, ті, які спроможні, не захочуть жити в безпреділі, тільки відкриється кордон, вони вийдуть, а до нас в Україну приїде більшість з Східної Азії, з Центральної Азії, а можливо, їх справді переселять з Європи. І така вона буде країна з назвою Україна, але країна не українців. Ми і так не є країною українців, тільки називаємося так, а будуть розмиті українці іншими народами і нам готують не райдужне майбутнє, за яке, на жаль, не розуміючи, українці зараз борються. Гірка правда з вуст Кулеби, який наговорив достатньо, щоб розуміти і усвідомлювати те страшне майбутнє, яке нам приготували.
Але у нас відбувся шалений цей скачок у 2022 році, це жахливо. Зараз відбувається друга мікрохвиля, але дуже помітна, яка матиме далекосяжні наслідки. Це виїзд хлопців 18-22 років. Треба говорити про це відверто. Я розумію, що для людей це добре, питань нема, <clears throat> але для держави це погано. На рівні якби філософському, безумовно, чим більше, ну і життєвому, чим більше людей залишають свою країну, тим гірше для країни. Тим більше, що у нас залишиться дуже багато стареньких людей, скажімо так, непродуктивних. Підвищувати пенсійний вік буде надзвичайно важко, тому що молоді люди ходять на протести, а бабусі і дідусі ходять на вибори. Тому вони оберуть політиків, які не будуть підвищувати пенсійний вік. Але я тому, в мене немає конкретної цифри, але я знаю точно, що ми повинні розраховувати тільки на тих, кому ця країна потрібна. І хто залишається і готовий її відбудовувати. Такі люди завжди будуть. І ми маємо відповідно свої задачі, свої амбіції прив'язувати до тієї кількості людей, не загальної кількості, а ще й структурно. Тобто підприємці, хто буде створювати власну додану вартість в країні, ставити і ставити на них. Ну і в принципі в історії України і будь-якої країни світу полягає в тому, що більшість потрібна раз на 4, це дуже цинічно прозвучить зараз, більшість потрібна там раз на 4 роки на виборах, а країну рухає вперед завжди меншість, будь-яку країну. І це теж буде наш досвід. Тому нічого гарного у нас в плані населення не буде. Ми в негативній динаміці. Вона у нас була і до війни найгірша в Європі. <clears throat> Ніхто не хоче народжувати вже ніде в світі. Тому, можливо, нам доведеться відкривати країну для міграції. Бангладеш, Непал, Індія, Філіппіни, В'єтнам з задоволенням приїдуть. Попереду дуже важкі часи, але я спокійний, тому що я бачу, що В країні достатня кількість людей, яким вона потрібна.